Осінній цінопад в садовому центрі «Наталка». Від сьогодні ми знизили ціни на двадцять відсотків на всі саджанці декоративних рослин, а їх у нас багато. Різні види туй, ялівців, буків, кленів, леукотое, магнолій та багато інших саджанців, з якими ви з легкістю створите затишок на власній садибі та втілите свої самі сміливі фантазії у ландшафтному дизайні. Всі саджанці ростуть у горшечках в спеціальному торфі з мікроелементами. Їх можна вже висаджувати або пересадити у більший горщик. Встигніть першими обрати найкращі саджанці за найкращою ціною, тому що їх кількість є обмеженою. Можливо, вашим друзям також буде цікаво скористатися нашою акцією, тож поділіться нашим відео на своїй сторінці. Будемо раді виконати ваше замовлення, адже саджанці від Наталки – це радість та задоволення для вас. Приймаємо замовлення на сайті т м тире наталка крапка ін крапка ю а та за телефонами.